Головою Небесної Церкви є Ісус Христос, як її засновник. До неї входять також святі християни, що відійшли у вічне блаженство, янголи та Діва Марія. Земна церква – це всі християни на землі, а також ієрархічна структура церкви. Але що означає саме слово «церква»? І якщо її заснував Ісус Христос, то раніше і цього слова не мало бути, тобто воно могло виникнути разом з заснуванням християнства. І чому ми християни саме православні? Давайте спробуємо разом розібратись в цьому досить делікатному питанні. Що є джерелом енергії, а відповідно і життя на землі? Звичайно, сонце. Завдяки якому органу кров розноситься по тілу? Звичайно, це серце. Найперше, за чим ідентифікують людину – це лице. Місце зібрання багатьох людей – це церква. Якщо ми проведемо аналіз і інших слів в українській мові, то побачимо, що склад «Ц», як і буква «Ц», це щось центральніше, найголовніше. Склад два, на який закінчується слово «церква», ми бачимо у словах, пов'язаних із живим світом, а саме дрова, трава, дерева, тварини, страва, варити, а також у слові мова, як щось, що ми можемо відчувати завдяки своїм органам чуття і в першу чергу зору. Також на склад два закінчуються назви світів згідно ведійської до християнської філософії наших пращурів, а саме права, ява і нава. Тому церква – це щось найголовніше і видиме. Але що саме? На це питання відповідають приголосні «рк», які знаходяться всередині слова. І якщо в слові «рік» «р» вказує на енергію і «к» – кола сонця як річний цикл, то в слові «церква» буквосполучення «рк» вказує на енергію кола як форми співіснування людей. Тому церква – це центральна, найголовніша, видима будівля, де об'єднувалася енергія людей як спільноти, що мали громадську форму правління, а саме коло. І якщо контина – це була споруда, де завжди горів вогонь і де зупинялися волхви під час своїх подорожей, то церква була саме світською, громадською будівлею, і головними в них були не волхви, як каста духовенства, а саме найдостойніші представники кола роду, отці роду, яких всі називали батько чи батюшка. І такі громадські споруди площею від п'ятисот до тисячі квадратних метрів знаходились ще в трипільських поселеннях, і цілком ймовірно, як найбільші, що були в центрі поселень, де збиралося багато людей, мали назву церква. Найбільш ймовірно були дерев'яні, звідки є однакові закінчення – церква, дерева, дрова. Але є ще одна особливість, на яку ми не можемо не звернути увагу. Головний образ в церкві – Оранта. В Софії Київській вона стоїть начебто на золотому камені, але якщо уважніше придивитись, то на вишитому рушникові. Звідси ми бачимо досить очевидний факт, що церква була центром світу яви, живого світу. На її стінах карбувались знання про навколишній світ і будову Всесвіту, які ми і зараз можемо бачити у вишивці.
Тому церква і жіночого роду, адже це споруда, матерія, збудована з дерева, яке росло завдяки енергії сонця. Як і жінка теж дає частинку себе дитині, що народжує, але тільки після того, як її своєю енергією наділить чоловік. Оранта – це символічний образ жінки, як землі, яка може надати частинку себе, своєї матерії, але завдяки енергії Орія, який і символізував енергію сонця і Всесвіту. Тому Оранта і здіймає руки в акті молитви до світу права, як це і робили наші пращури, прославляючи його, за що і були православні. А от християнами православними в сьогоднішньому розумінні ми стали завдяки певним маніпуляціям. Церкви ж або поруйнували, або перебудували вже після навали татаро-монголів, які монголами не були. Але це вже тема для наступних випусків.